Чи не стикався ти з певним е, нерозумінням і неприйняттям з боку колег, батьків, адміністрації тощо?
Е, Батьки підтримували, тому що діти в школі, діти щось роблять, діти вивчають. З приводу колег, ну, а вже ж було, по-перше, ти взагалі граєшся, це комп'ютерні ігри. Які можуть бути комп'ютерні ігри в школі, які можуть бути комп'ютерні ігри, вони там, умовно, тупіють, вони нічого не будуть знати, в них буде поганий зір, бо вони сидять перед моніторами і взагалі вони не вчаться. Ти сам малий, що ти хочеш нас чому навчити, якщо ти не можеш сам з собою розібратися, для чого ти лізеш до дітей. От, хочеш погратися, грайся. Тобто таке на початку було, та, був великий супротив. Ну, він був навіть на тому навчанні, на яке я прийшов, та, ми розуміємо, що там, як коректно сказати, та, старш, старшого віку вчителі, але вони навіть не хотіли сприймати інформацію від е, дітей, які нас навчали, бо ну, я ж там вчителька-методистка, а він в третьому класі, як він мене буде навчати. От, але ну, потрохи та, я сам залазив в цю тему, розбирався, впроваджував. Потім деякі вчителі бачили, як воно працює, просили, а можна щось разом зробити, так, і розповісти і моїм дітям. І потрохи, потрохи, принаймні, там, де я працював, туди, куди я йшов, там це заходить і класно.